Привет, подписчики! Приїхали мої домой і привезли все такі штучки. Это катаифи, я так понимаю, да? Чи що це таке?
Це да.
А ну, а ну. Це дубайський шоколад. Чи ні?
Да. Ну, фісташки, типа, і катаїфі, і оця штучка.
А що це за штучка?
А я не знаю. Ну, я проб'ю, кажу.
Ну, это катаифи, да. Ну, таке невкусне.
Катаїфі?
Да, я в Дубаях була. Ой, невкусно. Знаєш що? Воно жарене, поняв, як, ну, жарене в олії, це воно чувствується. Так, когда в шоколаде, ты его не чувствуешь. Ну, що это попробую и все. Скажу. Угу. Невкусно.
Я доїм тобі дві.
Бери.
Що? Да ні, оцю штучку не з'їм.
На. Угу, невкусно. Сыночек, покажися. Ого, это что, один пропущенный? <laughs> Покажи, ты взрослый уже? <laughs> Де ти був, Вова? Виключи, остановись. Розкажи два слова, де ти був?
Моїх бабуся і завезли і вивезли Радіка з бабусі.
Все нормально?
Да, все нормально.
Язичок. І що, і що?
Ну, папа трошечки зі мною чипси наділився.
Діма,
Ну реально.
Діма,
Ну реально, він мені не купив.
Діма.
Що ти хочеш?
Ну я ж тебе просила. Що ти хочеш? Улыбнись.
А я. Ну, я свої кусочки.
Короче, так хорошо, по паровозика Томаса їдеш, так хорошо.
Да, як і я казав. Ну, можна я буду говорити?
Подожди, я хочу ж очки показати свої. Діма сказав, як ото дідушки, які погано бачать, одягають такі очки, щоб затемнення.
Сочок наш.
Сідай.
Это мой сок.
Хорошо, садись. Давай. Я спереду стою, сідай. Ну, капець. Засрав мені очки мої красивые новые.
Мам.
Шо, красивые очки у меня?
Да, красивый.
А куда ты едешь, Вов?
Потом за
Бабки откуда? Бабки откуда?
Дедушка.
Дедушка?
Да.
Вот это в тебе дедушка, конечно. Налистав тобі вже бабосиком. Їдеш тратить уже. Правда, будь здоров.
Еще потратим на день рождения.
На яке день рождения? До дня рождения, Вова, ти як мама. Ти гроші можеш потратити в секунду.
А ви знаєте, о, мама, ти знаєш, що мені бабуся дідуся подарунок?
Що?
Лего Skyline Nissan.
Skyline Nissan?
Да. Лего.
Lego Skyline Nissan.
Да.
Це ти сказав бабушке, дедушке таке?
Да.
Понятно.
І хоча ми не намалювали Томаса Екзе, а я перший там. Я перший екзе, ну тільки перепутав номер.
Я поняла, все, їдемо. Поїхали.
Всім привіт.
Всім привіт. Так.
Ми зараз підемо Томаса собирати.
Ну, пішли. На другому поверсі якийсь.
На другому поверсі він знаходиться. Ми його собираємо. Ми ще його заказали.
Угу.
Просто ми йдемо. Йдемо.
Ну, заходь, вперед іди. Угу. А отут би мамі хоч 3 мл Bitter Peach.
Тут є.
Так, ага. Ну, пошли.
Ой, уже я мультик бачу.
Ну, заходь.
Я ніколи не знав, що тут є.
Я тоже не знала. Добрий день. А нам треба паровозик Томас. Там такий набір ми бачили на сайті. А куди це нам? В яку це нам отрасль?
Так. Так. Вот.
Куди? А де вона ділася?
Мам, ты щенячек.
Каже, йдіть за мною. Вовочка, ти довольна?
Да, давай.
Десь тетя ця пішла.
Молодец.
Давайте посмотрим. Боже, тут такий, кстати, величенький дуже магазин.
Да, тут нічого малий.
А ну який є? А він тільки один є, да? Оце? Оце ми його і дивилися.
Наверное, він.
Оце він і ми його дивилися. А, все, ми тут, ну ми далі подивимося.
Дякую.
Вова, дякую. Вова, оцей?
Я
Ну це той, що на сайті.
Той, що до електро їздить, бач, собираються тут.
Чи ти хочеш ще щось подивитися?
Дорожки різні.
так. І ще щось. Ми це будемо брати?
Ні, ми або щось одне, або щось інше.
А ну що це не це?
Оце?
Да.
Щось одне. Це береш?
Да. Да.
Тримай.
Ти давно?
А там ще одна бутылка.
А він такий самий, це два однакових.
Такі однакові.
А,
Покажи. Да, це два однакових. Да, Дім? Да.
Да. Все, йдемо на касу.
там йдемо на касу.
Да, тут такий великий магазин.
Я бачу.
А ну дай мені коробку, скільки вона стоїть? Подожди. Так, коштує ця іграшка. Давай.
І тут і вагончики. Прикольно.
2300. Ну, такий набор, ну це оригінальний цей Томас Фішер Прайс.
Вагончики прикольно. Ой. Еще один вагончик.
Да. Ну, original is original, да, синок?
Да.
Ти довольний?
Вау, дивіться.
Кому ти маєш сказати дякую? А ще кому?
Дідусю, я бабусі.
Правильно.
Я бабусі забув сказати.
Забув? Нічого скажеш.
Коли приїду, коли будеш здоров'я.
Добре.
А десь який чоловік.
Привіт, девочки. Знімаю на наступний день. Ой, господи, що тут робиться? Сніданок роблю. Сейчас яички. Сейчас этот. И мне сегодня на маникюр. Я же должна выглядеть как балерина капучино в конце концов, или что? Дима вже на вулиці зранку. Я вже накрива на стол. Вот. Я люблю красиво кусать. Сейчас картошку Дима вчерашнюю поставил. Этот, сейчас я яички, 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 девочки. Сейчас вот так жарю хорошо. А эти Диме попроще. Диме просто яички жарю желточком, понял? Этот. Дима уже застеляет сюю, уже стелить цю штуку. Под гортензии, вы поняли? А что, она у меня уже почти пропала, да? Жаль. Я його так любила, це листячко. Ну ладно. Ну, вже таке, знаєте, девочки, подгуляла, подгуляла листячко. Ну нічого. Я беру листя собі накладаю і поняли цей соус. У меня вот этот, я купила соус бальзамический. Не уксус, а на основе уксуса бальзамический соус. То очень даже мне нравится. Вкусный. Сейчас, в общем, поснідаем. И что? Ничего, а шо? А шо? И ничего. Куча работы, куча. Ой, я поменяла таблетки. Мальтофер я начала пить вместо Сантоферы. Но мене не так тошнить. Я би сказала, що мене не тошнить. Побачимо, звісно, як буде підніматися мій гемоглобін. Но мене не тошнить. Слава Богу, поки що. Вчора так мені наче під вечір, знаєте, показалось, що вот как-то так что-то не то. Ну, потом нет, нормально. Побачимо. Нет, піду покапаю железо. Мені його капали. Воно в капельницах, я так понимаю, лучше усваивается, чем таблетки в желудок. Поняли? Ну, короче, посмотрим. Сейчас я хочу колбаски. Ця колбаска називається рябчик. От. Її Градік, значить, цю рябчик і любить більше всіх. То зараз Наріжу. Хліба осталось чуть-чуть. Что-то я не подумала вчера хлеб. Что?
Сейчас уже двох будуть.
Хто?
Андрій.
Давайте уже снідать сейчас. 5 минут.
У мене нема стільки времени.
Що в тебе нема стільки времени? Що він мелиться? І оце сервілат я беру, вона хороша, вона не дешева, по-моєму, 409 гривень кілограм. Но вона дуже смачна. Ну, я ж стараюсь не постоянно брать, а чуть-чуть. Так, сейчас, девочки, дайте оці яйця кудись діть. Так, Градіку яєчко. Вові яєчко. Ну, ці я беру ці. Так, сейчас я себе яєчко. Вот так я беру. Вот так от яєчко. Бачите, у мене тут этот, оце щас я щас Дімі быстро сделаю таке яєчко. Ну, сире. Ну, як сире? Ви поняли? Наконец-то Діма вчора привіз домашні яйця. Ой, такі добрі. Приїхала вчора сусідка, вона мене, ну, типа, купляє. І щоб ви розуміли, ну, сусідка дуже хороша така жінка, вона розбирається в продуктах. Вона каже: "Маша, ми не їмо яйця". Каже, ну це ж уже ужас, каже, сидимо без яєць, ждемо ваші яйця. Представляєте? Подсадила на иглу, подсадила на иглу. Так, девочки, с этим понятно. Колбаску нарезала, сырок нарезала, мяско поклала. Что еще я должна сделать? А что еще я маю зробити? Сейчас яєчко папе ріжу. Овощи есть. Что еще? Ага, кетчуп поставлю. И вот это мой смачний соус. Так. Так, девочки, сейчас прикрашаю, а потом выйду на связь. Ну що, снідаємо. Оце таке Діма дуже любить цей смалець. Ну, він такий, не знаю, я таке не їм. Ти руки витер? Ти руки витер? Подивися, що в нього там робиться. Взяв рушник, витер.
Так, ти построїш?
Вова, боже, ну чого ти такий рукожопий?
Все.
Папа, а ти по-справжньому
Снідаю. Вже поїли, короче, наїлися, я переоділася в домашнє, вже їдемо по селу. Ось що значить в селі жити. Так чом проснувся, в тому і пішов, поснідав. А якщо в тебе ще є своя городина, пішов, сорвав, яєчка пішов, взяв з курника, от тебе вже і. Тільки потім треба за цими курочками ще дивитися, капельки їм капать, говно за ними убирати, кушать їм давати, зимою гріть, бо холодно. Короче, не. Ой, це Данік так вирос. Я його не узнала, він прическу поміняв. Олін. Не узнала. Короче, такое, ребята. В общем, їдемо. А це відкритий. Кора, представляєте, ми брали кору. У нас було производство, не знаю, вам говорила, може вже говорила. Було по 70 гривень мішок. І вони чи закрились, чи вони. Ну, він трубки не бере, він би брав трубки, якби вони переїхали. Ось таке моє пігментне сексуальне пятнышко. І, короче, і дзвоню, дзвоню, не бере, ми туди приїхали, там закрито. Заїжджаємо тут рядом, ну це ж їхня кора стоїть, це їхня кора. Ну, тут всі садові центри купляють, ну, їхню на производстві, що ту кору брали, вона вже запакована, все зафасована. 170 гривень мішок. А скільки нам треба мішків?
50.
50. Ну, чесно, ну, такое, если чесно. І так вони робили, хлопці, все. І я дзвонила їм перед тим, як ми поїхали на отдых. І а що це таке? Боже, він руку держить, наркоман який-то. І оце ми приїхали, ми приїжджали, нічого. Плююся, боже. Що воно буде, непонятно. Ну, за 170 куплять кору, ну, извините меня, тем более нам сколько надо мешков, щоб гарненько там засипати все. Вже дує на мене. А це що, так далеко біжать? Я думала, це десь.
Біля Юкс.
А, це ж біля Юкси. Їдемо. В общем, девочки, я їду на манікюр. Нарешті, нарешті вже це сталося цей день, і я їду на манікюр. Ура! Поставила размораживаться цыпленка. Сделаю цыпленка. Хочется гречки. Кускус или гречку хочется. Значит, стушу цыплятка в вершках з чесночком. Ну, я люблю таке классическое робити. Вот. Можна ще, конечно, грибів туди добавить, кстати, як варіант. Вот. Но не факт, що будуть в мене таке їсти. У мене ж, ну, печериць, що просто грибний такий був, поняли, соус. Но у нас же ж по грибам как бы не особо всі їдять.
Жарко страшне. 31 градус, вже 28 показує. Жара. Я толком не могу поприбирати все, наче тут складаєш, там знов срачельник. Вот такое по кругу. Сегодня я обязательно должна помыть духовку, потому что духовка у мене вже страшнюча, просто ужас. А я її полностью разбираю, полностью снимаю. Короче. И вот так вот. В общем, такие вот дела, девчатка. Хозяйнуем як можем по чуть-чуть, а что делать? Дима, конечно, бедный во дворе там занялся этой агроволокном, этими клумбами. Воно, щоб робити його до толку, то воно там, я вам хочу сказати, що дуже-дуже все не так просто, як кажеться. Тому що це дуже важко. Ще теж кажу, що ти на такій жарі його все робиш? Зачем, скажи? Я хоче вже зробити, хоче той полив таку спеціальну штуку поставити, щоб воно поливало його. Та все. Ладно, не буду засорять эфир. Едем. Запомните мой френч. Не видно. Будем что-то делать. Так, ну що, я вже скупилася. Скупилась в магазині. В Новусі. Купила ще печериці, бо я хочу готувати этот. Ой, фу, девочки. Буду готувати, сейчас покажу. Все, что буду, сейчас вам покажу. Едем быстро домой, потому что хочу поставить крыло на борщ, индичье крыло на борщ. Купила капусту. Забыла пасту томатну купить. Маша. Маша, ти ж була в магазині. Про що ти думала, Маша? Маша думала про баклажани, яких немає. А їх реально нема. А як мені пройти? Які, блядь, послуги парку? Спасибо. Послуги. І ніхто ж не пропустить, ні одне не пропустить эту уважаемую женщину. Ніхто ж. Значить, я їду додому готувати їсти. Все вам все покажу. У мене вдома там теж зараз. Потом тоже все покажу, потому що дома зараз теж таке робиться, хай Бог милує. Дурдом веселка. В общем, девочки, что я делаю? Оце нарізала курку, напшикала її спеціями всім на світі. І оце зараз я їй чесника багато добавила. Багато чесничка. Бачите, в мене багато чесника.
Оце, короче, цыплятка кіло 100 метровське. Оце я так його перекацапурила. Така красота. Чесника багато. Так. Что теперь? Теперь я сделала что? Ой, разбила телефон. Нет, не разбила. Но неприятно, конечно. Порезала все. Включаю духовку на такой нормальный разогретый огонь. Грибочки пожарила. У меня такие срачи, конечно, везде. Я не могу перебрать. Вот цыплятка у мене, бачите? А вот грибочки. И сейчас это все обжарю. Сначала курочку обжарю, верну ее назад. И в том, чем жарила курицу, пожарю грибы. Потом верну назад и залию це все вершками. И поставлю тушиться на маленький огонь долго. А еще сварю гречечку, сделаю салатик капрезе. Вот така буде у мене вечеря. Баклажанов не нашла. Ну, що я можу сделать? Нашла, не нашла. Все. Так, в общем, я обжарю гриби. Курку я вже обжарила. Бачите, чуть-чуть. И сейчас хорошо выжарю грибы. Бачите, сок пішов. Добавлю вершки и курку. И так протушится воно долго. Только надо грибы хорошо обжарить. Поняли? Собі морковку сделала. Боже, все грязно. Обокнула. Чесника багато везде. Так. Все, смешала це все. Выжарила грибы хорошо. Сейчас это все перемешаю. Вот, видите. Ну, пахнет, конечно, с ума сойти, как смачно. Вот. Сейчас. Посмотрите, какая красота, да? Сейчас мы его чуть-чуть доведем до кипения. Чуть-чуть и на маленький огонь. Сейчас. Сейчас хай закипить. И под крышку. Все. І хай собі воно тушиться на маленьком-маленьком огонечке. В общем, так. Тут у мене тушиться курочка з грибочками. Тут гречка. Тут буде ось. Тут буде макарон. А це я мию. Це повністю все повинімала оттуда на максимальну температуру, і воно моється.
Отак от. Внутрішності я вже помила все. Так, я вже годую Вову. Це такий макарошка з подливой з курочкою, да, Вовочка? А ось ось зробила нам капрезе. Оце цією штучкою крема. Таке воно добреньке. Хто любить оце такий бальзамічний соус? Я обожаю, він такий сладенький. Зараз будемо з папою їсти гречку. Градік уїхав.
До бабушки.
Да. Ми з папою теж поїмо. Та й такое. Та й вечеря готова. Папа під'їдає огірки домашні добрі. Ох. Да, у нас тут, конечно, вешалка стоит. У нас сейчас тут разгром, чертополох. Ось, друзі, бачите, в общем, вот такое вот получается. Ну, это филешка у меня, гречечка и салат. Така вечеря. В общем, ладно, Діма щось включив дивитися, будемо дивитися. Ставте лайки, пишіть коментарі. Спасибо вам за перегляд. Дурдом веселка у нас дома. Потом расскажу, покажу. Пока.